Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття ліплення. А кого ми будемо з вами ліпити? Йдеться у пісеньці. Давайте разом з вами послухаємо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ну що, здогадались? Вірно, про овочі. Хто ходив по городу? Молодці, гарбуз. А хто відповідав йому? Диня, морква, огірки, помідори, буряки, квасолі. Як багато овочів росте на городі! Давайте з вами зробимо із пластиліну ось такий чудовий кошик з овочами. Ну що, розпочнемо? Для цього нам потрібні стеки, дощечка під пластилін, пластилін і картон. Відчіплюємо шматочок помаранчевого пластилину та коловими рухами ми надаємо нашому гарбузику форму круга та згладжуємо його. Потім беремо стек і робимо легке натискання, надаючи вигляд гарбуза. Тепер беремо зелений пластилін, робимо нашому гарбузику хвостик, скочуємо, надаючи форму ковбаски. Молодці! Наступний овоч у нас помідорчик. Відчіпуємо червоний пластилін, скочуємо його в круг. Вийшло? Молодці! Далі в нас огірок. Беремо зелений пластилін та скочуємо його в форму ковбаски. Потім беремо стек та надаємо вигляд огірка.
Наступний овоч – квасолинка. Беремо білий пластилін та теж розігріваємо та скочуємо в коло. Потім трошки витягуємо його та робимо схоже на квасолю. Беремо стек і відчіпуємо трошки чорного пластиліну та робимо йому животик. Потім беремо рожевий пластилін та робимо бурячок. Спочатку скочуємо у коло, потім один бік витягуємо та робимо корінець. А зверху вдавлюємо зелені листочки. Беремо жовтий пластилін та робимо диню-господиню. Спочатку коло, потім пальчиками надаємо форму овала. Молодці! Тепер будемо робити кошик. Беремо синій пластилін, відщіпуємо шматочок і розкочуємо довгу-довгу ковбаску. Таких потрібно декілька. Беремо картон і починаємо створювати наш кошик. Беремо дві довгі ковбаски та переплітаємо між собою. Це буде ручка нашого кошика. А зараз кладемо всі наші овочі у кошик. Дітки, які ви всі молодці! Дивіться, який гарний у нас вийшов кошик з овочами. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!